Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, щось я 2 дня профілонила, не знімала вам відео, нові акції в АТБ з 15.05 по 21.05. Ну, ви ще вспіваєте, в принципі, сьогодні тільки 17 число. А, також зразу вам говорю, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Ну і зараз, по моїм словам, так як ви пишете, ми підемо роздивлятися акції і обсирати АТБ. Go, go, go. Пішліть. Там величезний вибір. 2 дня оце не ходила в магазин, бо продукти у мене все-таки вдома були. Вон, дивіться, машина приїхала, виїхала, вже розгрузилася, свіжачок привезли. Бачите? Вже свіжачок привезли, значить, порчених продуктів, мабуть, не буде. Зайду зараз, скуплюся трішечки. Так, були по 90 гривень, 99 копійок, зараз 89,95. Персик перший гатунок і нектарин. Трошки подешевшало. Ось, бачите, який він. Такий. Трішки зеленуватий. Не спілий, не спілий. Получається. О, огірок тепличний, дивіться, 59,89. Ого, які огірки. Огірок тепличний другий гатунок, 56,95. Вау! Капуста рання, 28 гривень. Та йдіть в екомаркет, там дешевше. Що тут по картоплі? Картопля перший гатунок 24,95. Вон вам, бачите, ціна. Та тут більш-менш все нормально, бачите. Інтересно, якщо купити отаке, піти на касу. Скільки буде стоїть отакий листочок? Не капуста, а от листочок отакий взяти і сказати, я оце беру. Продадуть чи не продадуть, хто пробував? Листя можна, в принципі, брати. Воно, мабуть, ж безкоштовно буде. Ну, а там хто його знає, як оце АТБ буде у нас. Може, вони теж захотять грошей заробити і на листках. Так, морква. Морква, перший гатунок 17,95. Морква, я скажу вам, трохи подорожчала, була дешевша. Ну, вона така, бачите, грязнувата. Цибулька, помідорчики. О, томат коктейльний, мій любимий, 83,95. Он дивіться, який він. Акційний, класний. Можна купляти.
Ну, от бачите, тут такого багато. Так що налітай, народ, за акційним томатом коктейльним. Будьте задоволені. Мене аж, знаєте, оце як показую, різкость починає пропадати. По редиски я взагалі мовчу. Яка тут ціна тієї редиски? 28,95. Супер редиска. Інтересно, ну бачите, вона така м'якенька. Все, трошечки внесла своєї лепти. Кокос. Де кокос? А, ось один кокос лежить. Можете взяти 29,91 кокос. Ківі 109,90 ківі. А це не знаю, це, мабуть, спіле занадто. Чи не спіле. О, ближче, бачите, мутно, треба іздалека отак показувати, тоді нормально йде. Щось воно трошки підпорчене. Ну, це для тих, хто мені пише, що я без перчаток. Там ви подивіться рані, там почти всі люди без перчаток. О, олівки 39,90. І ось 39,90. З креветкою. Так я ж брала по 30 гривень, а не по 39. Це акція. Нова акція в АТБ почалася. Далі. Що ми тут далі пройдемо по хлібові? Я люблю тут хліб перевіряти. Подивимося, тож мені розказують, що тут должно бути все в порядку. Так. Поживний. Ми поживний не беремо. Який же ми любимо хліб? Ось. Тоже поживний. Всі поживні хліба. А, о, є один. 8,40. Ось, 200 грамів. Бачите, Київ. Нарізний. Батон нарізний. М? Це батон нарізний 200 грамів. Зараз ми глянемо. Бачите, 204 грама. Слава Богу, все, вже тут в АТБ наладилось. В одному наладилося, тепер і в цьому наладилося. <clears throat> Так, по булочки. Любите булочки? Булочка, булочка. Булочка 150 грамів. 150 грамова булочка. Зараз ми провіримо вагу. Є тут 150 грамів чи нема 150 грамів? Це я. Дивіться, вже 158 грамів, бачите?
Так що, хороше АТБ. Давно я в ньому не була. А, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте за мій канал. Вон там ще на молочку зараз зайдемо, подивимося акції на молочечку. Дольче. Ось оцей Дольче. 14,80 і 14,06 непоганий йогурт. 3,2 жирності виходить в ньому 115 грамів. Отакий ось. За 115 грамів. Супер. Так, далі. Зараз ми подивимося. Яйця. 2,05. 10 штук 2,05. Доволі крупні, непогані яйця. Це отак. Та всього тут багато. О, дивіться, тут ферма по акції. Сирочки 10 гривень 40 копійок. Додаткова знижка 5% з карткою АТБ. Вау, халява вам буде. Сирок отакий, доволі непоганий, якісний. 23% жирності. А по грамовці тут виходить, виходить, 36 грамів. Хороший сирок. По акції. О, і оці вже сирки по акції. Ну, вони вже давненько ці по акції. Що тут іще є? Сметана. О, дивіться, сметана. 30 гривень 90 копійок. 10% жирності, 325 грамів. А, мені там писали, що зараз этот сезон молочки. Я думала, сезон молочки круглий год. Он сир 61 гривня 40 копійок. Український, 9% жирності. Вау. 36,90. Ферма. Сир зернистий. О, сир зернистий. 180 грам. 36,90. О-майо. Ну, це не дуже й дорого, в принципі. Можна брати, можна. Вершки. По вершкам там вообще печалька. 33% 128,30 вершки. Це капець.
Сир. О, до піци акція, дивіться, 38,50. Оцей сир, в принципі, можна брати. Тульчинка. Це, якщо хто піцу любить пекти, оце можете взяти 38,50, а з карткою АТБ 36,58. Ну, бачите, акція, супер, супер класна акція. На роботу требується тут суперактивних працівників. Неактивних не треба, тільки активних треба. А ось іще 43,90. Намазка така грибна. 43 гривні 90 копійок. Сир м'який, 93,90. Ось він. Президент. Вон, бачите, який сирок непоганий, в принципі. 120 грам, 93 гривні 90 копійок. Оце такий непоганий сир. Хороший, хороший, акційний. А ось вообще 28,30, 20 грамів. Отакий сирочок можете також купити собі, бачите? Хто пробував такий сирок? Непоганий. Хороший.
Кто тебе сказал?
Угу. Що тут ще? О, колбаска. Колбаска зі справжнього м'яска. 80 грамів. Ось вона. За 80 грамів 46,80. Оце акція. Було 53, а стало 46. А з карткою АТБ 44,46. О-о-о. Народ, налітай, колбасу покупай. Будете задоволені таким всім. Вау! Що це? Фарш. Глобино. 88,60. Пів кілограма. М? Ну, фарш непоганий, кажу вам сразу. Тут даже я і сказати нічого не можу. Що у нас по консерві? О, бачите, я розпаковку робила, оцієї кільки пробувала 28,60. Вона дуже смачна, оця кілька, так що беріть. Вона смачніша, чим за 61,50. Так тут ціна не змінилась. Ну, я брала оцю, а мені вибили як оцю. Трошки обманули з ценниками. Я брала, получається, ціна була 52,90, але мені вибили як по 61,50. Оце отак. Ну, в принципі, ціни на консерви доволі такі приємні. Тут все так прекрасно і гарно в АТБ.
Тут этот, пенсіонери. І я ж оце ж пенсіонер, хожу, купляю морожено. Морожено, морожено, вон там ціни на морожено. Тут не поймеш, вони отак в ряд всі стоять, попробуй вибрати ту ціну. Лимон. А по чому той лимон? Лимон 201 гривню. Подорожало. Ми брали по 99, потім по 167, стало 90, 201 гривня 60 копійок. Ого, це ж сезон морожена починається, і морозиво занадто дорого виходить. Угу. Що ще можна ось? До борщу томатна паста 13,90, 70 грамів. А чумак от іде, дивіться, 70 грамів 25 гривень 40 копійок. О, бачите, яка класна доволі паста, непогана. Можна ще дешевше взяти за 10,60. Це соревнування паст іде. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Чай, кава, чай, кава. Мені оце нужна кава по акції. Так грошей не хватає. Висилайте мені на каву. Там карту внизу я вам прикріплю. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я сьогодні, бачите, дуже воспитано все провожу, розказую про ціни. Практично з весом хліба мені все понравилося. Там дві хлібинки провірила, все нормально. І думала, що це, а воно все ідеально. Ну, от дивіться, 30 гривень 40 копійок форте. На каву 75 грамів. Де? То це пить можна півгоду цю каву. А львівська 139,90, а з карткою АТБ 83,90. Так що картка выгодна. Выгодно, доволі выгодно. М? По Якобсам 345 гривень. От свічує трошки, бачите, 345,99. Якобс, вау. 200 грамів. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що тут по шоколадці? Дивіться, ось. Лакмі 111 гривень 90 копійок. Понятно. Бачите, пізно прийшла, он, дивіться, вже товар в дорозі, товар в дорозі. Пусто, розібрали люди. А я то думала. А ось теж, дивіться, 34,90 шоколадочка доволі непогана така. Міленіум. Бачите, яка? Скільки тут грамів? 100 грамів. 100 грамів 34,90. 340 гривень за кілограм. Щось шоколад подорожав.
Так, по чаям. Оце літо прийшло, набирайте, я вам кажу, чаї. Коли літо, треба брати завжди чай і дивитися акцію. Ну, акції я тут особо не бачу, але вони время від времени бувають. Це така більш якась дорога лінійка, але є і дешева. Яка різниця, яку пиль пить? Закрасило воду, то закрасило воду. Ось дивіться, Монарх 25 плюс 3, 21 гривня 50 копійок. А я кажу, акції не бачу. Це ж акція, акція. А тут ось 25,50, 25 плюс 5 пакетиків, 30 пакетиків, а тут на два пакетика менше. 8, 10. Дивіться, 30 пакетиків стоїть 25,50, <laughs> а 28, 21,50. Вау, оце акція. Це шик, шика не акція. А ось іще, дивіться, Теа. По чаям Теа 47,90, з карткою АТБ 45,51. Вон, дивіться, три різних смака. Це акція. Хороша акція. Ой-ой-ой-ой-ой, минутка. Минутка моя подорожала. 56,90, я її брала за 40 з чим-то гривень. Подорожала. Коли я то знімала, казала, біжіть, беріть, треба було слухатися мене і брати. А ось дивіться. Чай чорний, Ерл Грей. З бергамотом 35,90. 35 гривень 90 копійок. Так що доволі такий непоганий чайок. М? А ось іще тут є. Я ще хочу сходити ще в один магазинчик, вам ціни попоказую, поснімаю. О, дивіться, Артек, вафлі. А, це Артек Світоч класичний, 39,50. 218 грамів. А, це фігня, воно не смачне. Бачите, по вафлям. Коротше, вафля подорожала. Щось ціни мене взагалі не радують. Ну, давайте на окончання цього всього. Булгур 24,30. Греча. Січка. Це подрібнена 20 гривень 90 і 24,80. Це обична гречка. Советую вам її набирати, тому що вона може скоро подорожати. Ну, це, знаєте, як відчуття. Топливо дорожа, а потім і гречка подорожа. Рис 49,50. Цей не смачний. Беріть делюкс. По 86,90. Ви будете задоволені тим рисом. Обалденний рис. Що тут ще? Цукор. Цукор, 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 цукор. 28 гривень 40 копійок тут цукор стоїть, кілограм. Ну, давайте цукор. Ви казали, що тут не вистачає, щоб я провірила цей цукор. Зараз я його провірю.
О, точно не вистачає 6 грамів. Хто не досипав 6 грамів цукру? А? Дійсно цукру не вистачає. Ось такі діла. А я то думала, це неправда. А воно виходить, що... А ось цукор «Своя лінія». Тоже 1 кілограм. Інтересно, а тут хватає 1 кілограма? Ну тут упаковка важча, там трохи клейонка, тут бумажка виходить. Зараз ми провіримо в этой. О, 984 грама. Бачите, от «Своєї лінії». А це що воно? Недосип? Це виходить, хтось щось не досипав цукру. Що тут по кукурузі? 30 гривень 90 копійок. Ой, ё-моё. Понятно. Да, з цукром, конечно, проблема. Тут проблема з цукром. А, мені ще казали провірити. Зараз я вам провірю муку. 32 гривні 90 копійок «Хуторок». Кіло 800. Бачите, вона теж, мабуть, тут розсип. Зараз ми глянемо. Дивіться, кіло 800. Бачите, наявлено кіло 800. Ну, ви відніміть оцю ще упаковочку, вона грам 25. І теж недосип виходить з оцим хуторком. Так що тут треба глаз да глаз. От бачите, вже. А я тут думала, буду розказувати, що тут все прекрасно. А ніхто не звішував оцей розпушувач 18 грамів. Ось отут в цьому розпушувачу я завжди беру його і всім советую 18 грамів. Но я ніколи не провіряла вагу цього розпушувача. Цікаво, тут є 18 грамів. О, бачите, 18 грамів. Тут є 18 грамів виходить. Так що це непоганий розпушувач. Камери тут мене дивляться, наблюдають, як я веду контент. Я ще до них на роботу ось прийду. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Дякую всім за увагу. Ну, а це я вам покажу ось корзину покупця. Хліб, яйця і паштет. Це мені говорять, що люди тут все-все-все прям беруть. Беруть зараз саме необхідне.